Зеленський розповів американському телеканалу, що Україна не готова відбивати новий наступ Росії. Головком Зе Ес У Сирський дав своє перше інтерв'ю, де говорив про мобілізацію і зміни на фронті. А The Times узагалі написав, що Захід розглядає сценарій розгрому Зе Ес У і падіння Києва. До чого слід готуватися? Про це наш експлейнер сьогодні. Отже, британський The Times написав, що західні уряди розглядають сценарій розгрому Зе Ес У і падіння Києва. Видання пише, що події на фронті змушують західних лідерів враховувати можливий крах української армії. За одним із гіпотетичних сценаріїв, поки союзники сварилися, а Штати зрештою надали шістдесят мільярдів допомоги Україні наприкінці весни, війська Росії все одно прорвали лінії оборони на півдні і сході. Коли армія наблизилася до Києва, Європу заполонила нова хвиля біженців з України. Успіх Росії також поставив перед Заходом важкі виклики, чи відправили би союзники війська на захист Києва. Видання пише, що війська Росії можуть знову стояти під Києвом уже у липні цього року. Зауважу, що матеріал вийшов після того, як учора у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі відбулося надзвичайне засідання Ради Україна-НАТО на рівні послів, яке ініціювала Україна у зв'язку із російськими ударами по енергосистемі. Рустем Умєров на ньому закликав союзників надати Києву додаткові системи Пе Пе О і ракети до них, аби захиститися від обстрілів. А от перший глобальний саміт миру, який має відбутися у Швейцарії найближчим часом, пройде таки без представників Росії. Їх не запросили, бо на минулих перемовинах росіяни заважали іншим учасникам досягти згоди, сказав Дмитро Кулеба іноземним ЗМІ. У той же час президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес сказав, що сили оборони дійсно поки не готові до ще одного великого наступу Росії через брак зброї. Він зазначив, що окупанти активно готують новий наступ, якого слід чекати у червні. На той час Зе Ес У вже не матимуть чим цей наступ стримувати. Україні від США потрібно п'ять-сім патріотів, аби захиститися. Також гаранту не зрозуміло, чому Конгрес гальмує допомогу Києву, оскільки майже усі ці кошти все одно залишаються у Сполучених Штатах. Якщо Україна програє, Путін не зупиниться на досягнутому, війна може прийти і у Європу, і у США. Мовляв, ракети можуть долетіти будь-куди, і наступними цілями Росії будуть Казахстан, країни Балтії, Польща, а потім ще й Німеччина, принаймні її половина. Путін сповнений рішучості повернути Радянський Союз. Усе це тези Зеленського. А от перед тим, як було опубліковане це інтерв'ю, керівник Центру глобальної взаємодії США при Держдепі Джеймс Рубін висловив думку, що Зеленський має бути більш чесним із людьми щодо реального стану справ на фронті. Посадовець Держдепу у своєму інтерв'ю зауважив, що Україна іще не є повноцінною демократією, хоча рухається у правильному напрямку.
У Пентагоні тим часом повідомили, що активно взаємодіють із Конгресом для прискорення надання допомоги Україні. Про це заявив спікер Міноборони США Патрік Райдер, який також наголосив, що ухвалення Конгресом запиту на потреби нацбезпеки є життєво важливим для самого Пентагону. Між іншим, напередодні Зеленський говорив телефоном зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, і американські ЗМІ пишуть, що Джонсон дав зрозуміти Зеленському, що Палата розгляне таки допомогу Україні, але при цьому він не поділився нічим, про що не говорив публічно. Тим часом балачки про те, чи проголосують демократи за збереження посади спікера Джонсона в обмін на допомогу Україні, стають усе голоснішими, особливо після того, як минулого тижня конгресмен Марджорі Тейлор Грін подала заяву про відставку Джонсона. Щонайменше семеро демократів публічно заявили, що готові виручити спікера. Американський інститут вивчення війни тим часом з'ясував, що з початку наступальних операцій у жовтні минулого року російські війська захопили п'ятсот п'ять квадратних кілометрів території. І нещодавно, зокрема, просунулися, на жаль, західніше Авдіївки, де увійшли у села Бердичі, Орлівку і, можливо, у Семенівку, а також на південний захід від Донецька, де окупанти мають просування у Новомихайлівці. У Центрі протидії дезінформації тим часом заявили, що дані про нібито підготовку Росією наступу на Харків є частиною ворожої кампанії пропаганди страху і не відповідає дійсності. На думку керівника центру Андрія Коваленка, росіяни просто не мають ресурсів для такого наступу. Зараз Московія може тільки обстрілювати і тероризувати місто. Тим часом головнокомандувач Олександр Сирський дав перше інтерв'ю Укрінформу, обговорюючи питання потреби у мобілізації додаткових п'ятисот тисяч людей. Він зазначив, що після внутрішнього аудиту Зе Ес У ця цифра була значно знижена, проте й не уточнив, а скільки ж тепер треба мобілізувати. Ситуація на фронті складна, але ми повертаємо більше позицій, аніж втрачаємо. Унаслідок відходу з Авдіївки двадцять п'ять наших бійців потрапили у полон. А ще Сирський прокоментував звільнення Залужного. Далі цитата: «Ми не обговорюємо накази, ми їх виконуємо. Мабуть, причини на звільнення були вагомі». Ну і тим часом мобілізаційний законопроєкт можуть винести у Раду уже десятого квітня. За повідомленням нардепа Олексія Гончаренка, комітет уже розглянув усі запропоновані депутатами правки і почав вносити свої. Останні два дні активно писали також про Україну німецькі ЗМІ. Так, наприклад, видання ді пі ей пише, що введення військ в Україну не зробить усі країни НАТО сторонами конфлікту із Росією. Про це заявили у дослідницькій службі Нижньої палати німецького Бундестагу. Окрім цього, за даними експертів, введення військ в Україну допустиме за міжнародним правом. Заспокоює так само і Deutsche Welle. Оборонна тактика України стала більш гнучкою і рухомою. Це означає, що українська армія готова поступатися в обмеженому масштабі певним простором, аби зберігати своїх військових. А от видання еф ей зет витягнуло із політичного небуття екс-канцлера Шрьодера, той запропонував скористатися своєю дружбою з Путіним, аби покласти край війні в Україні.
Шрьодер закликав Захід до нової спроби посередництва між Києвом і Москвою. Каже, що з ініціативою у цьому питанні мають виступити Франція і Німеччина. Ну і звісно ж, Шрьодер сказав, що цілком неправильно забувати про усі позитивні події в історії відносин Заходу та Росії. Тим часом прем'єр Польщі Туск заявив, що Європа нині перебуває у стані, який можна порівняти із передвоєнною епохою, підкреслюючи важливість моральної готовності до будь-якого розвитку подій. Він зазначив, що потенціал для різноманітних сценаріїв дуже високий. Якщо ви хочете більше відео, не забудьте підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар від семи слів. Завдяки цьому ми зможемо освоювати нові формати на Ютубі.